Всім привіт! Сьогодні відео без озвучки, так що поїхали, майже все, що доступно на даний момент про Азов РП 2.0. Шановні гравці, сьогодні Азов Roleplay закриває свій ігровий сервер. Ми бачимо і чуємо, що всі про це говорять, тому приховувати інформацію надалі є неможливим. Визнавати помилки складно, але необхідно. Повернення на наш мод, сирий та недостатньо функціональний, було помилкою, про яку гравці говорять нам вже ледь не півроку. Але й повертатися на ту основу, на якій ми були минулого разу, немає жодного бажання, адже він має низьку якість коду та дуже маленький функціонал. По суті, попередня основа – це мильний пузир, красива картинка з відчуттям насиченості функціоналом, а по факту – нічого. Ми йдемо досить радикальним шляхом, про який нас давно просять гравці. І хай там як, але один з наших конкурентів-друзів, котрий зараз робить те саме, показав нам, що маючи два неправильних рішення треба обирати те, про яке тебе просить аудиторія, а не те, на якому зациклений ти сам. Свого часу саме розуміння цього факту допомогло найбільшому на сьогодні СЕМП проєкту не тільки повстати з попелу наче Фенікс, а й зайняти міцну лідуючу позицію над іншими. Це не просто перехід на значно функціональніший мод з адекватним кодом. Це повне перезавантаження студії розробника Azov Games, тому я не збрешу, назвавши цей крок переходом до Azov 2.0. Ми починали нашу з вами історію з лозунга «Зробимо це разом», отже буде доречним написати вам відкрито про фундаментальні зміни, які дають мені змогу називати це таким гучним гаслом. То що собою являє Azov 2.0? 1. Повне реформування відділу розробки. Ми будуємо ефективний тех-департамент на засадах, перевірених відомими ІТ-компаніями. Структура, котру нам вдалося отримати, дозволить без жодних проблем збільшувати кількість розробників, працювати значно ефективніше, без зупинки та блокерів. Наша головна мета – створити проєкт з декількома серверами, повнофункціональним ігровим модом та адекватними та прогнозованими термінами розробки оновлень. Саме тому офіційно оголошуємо, що до команди проєкта на рівних правах було введено нову людину, яка, власне, і очолила тех-департамент. Поміж іншого, нова структура дозволить виправляти баги оперативно, не чекаючи виходу наступного оновлення. Тож, як то кажуть, привіт, технічний розділ, струхни пил, мої руки поглинуть тебе від А до Я, ну і звичайно ж за допомогою впровадження системи Trello Azov більше ніколи не пообіцяє щось, реалізація чого буде відкладатися на декілька місяців. Сказано, зроблено, тільки так і ніяк інакше.
2. Новий повнофункціональний мод, котрий задовільнить майже всі ваші базові потреби. На цей раз до процесу вибору моду ми підійшли з неабиякою завзятістю. Нас цікавило два моменти: максимально можливий функціонал з прийнятно зрозумілим кодом. І так, ми його знайшли. Але давайте я поясню, що це означає для вас. Швидке виправлення багів, завдяки розібраному коду, який пройшов процес рефакторингу нашим техдепартаментом. Вихід оновлень, які ви будете пропонувати, бо ми більше не муситимемо робити оновлення з базовим функціоналом, намагаючись наздогнати всі інші проєкти, котрі з самого початку взяли готову основу. 3. Маркетинг, який починається сьогодні. Реклама в Ютубі, Інстаграмі, Гуглі – це все буде не тільки поновлено, але й сягне темпів, про які раніше ми могли тільки мріяти. Ми закрили доступ до ігрового сервера саме для того, аби ефект від рекламної кампанії був максимальним. Адже вам вже набридло грати з онлайном 15, чи не так? 4. Гра на повну, фул карта тепер доступна до гри. Нові відділки поліції, ЗМІ, байкерські клуби, ФБР, уряд, і це тільки те, що стосується фракцій. На самому початку ми маємо 13 робіт, не враховуючи рибалку, полювання, підробітки для новачків. Йой, голова йде обертом. А якщо врахувати, що ми запускаємо повноцінну політичну систему з конгресом, партіями та шльондрами, то годі й уявити, наскільки багато можливостей відкриває вам АЗОВ 2.0. 17.06.2023.
Радий вітати, шановні друзі, я Майк Сміт. Що ж, починаємо Азов 2.0, і це не тільки про мод, це взагалі про всю нашу ігрову студію, про всю нашу команду. Ми стаємо ближчими до вас, ми стаємо більш дружніми до нашого гравця. Саме тому там зараз в Курильні, на форумі є теми, де ви можете обговорювати з нами свої пропозиції, пропозиції про політичну систему, яку ми хочемо запровадити, про яку ви нас просили, про правила для мафій. Ви можете внести якусь свою частинку, якісь свої, ну скажімо так, нотки, якусь родзинку, яка буде реалізована. Якщо більшість гравців це підтримає, стаємо ближчими, спілкуємося відкрито обличчям до обличчя. Сподіваємося, що ця спроба буде вдалою, бо вона народна.
Зараз би накинути косуху, сісти на чопер, да як грабанути азку. Головне, щоб копів не було, а то раптом адвокатів не буде в мережі. Навіщо лікарі, якщо при їх наявності в мережі все одно всі біжуть лікуватися до бота? Думаю, справедливо, що бот-лікар буде працювати лише у тому випадку, якщо в приміщенні лікарні немає лікарів поза АФК. І так, медичні картки у випадку відсутності лікарів у приміщення лікарні також можна буде отримати у бота. Те саме стосується уколів від наркозалежності. Тож тепер ви більше не змушені чекати, доки медики зайдуть у гру. Мафії – еліта кримінального світу. РП – це про них. Але як, наприклад, викрасти копа? Дуже просто. Берете 2500 вірт, купуєте підслуховуючий пристрій і знаєте, де та коли буде жертва. Йой, ФБ, приготуйтесь, ці круті хлопці точно змусять вас попрацювати. Майк Сміт змінив окуляри, як вам мій новий стайл? Так, аксесуари будуть. Деякі, як от той, що на мені, можна буде купити за вірти без жодних проблем. Деякі, особливо рідкісні, скрафтити з ресурсів, які можна отримати на певних роботах, або купити в інших гравців. Деякі – за виконання квестів, деякі – виконуючи ачівки. Тож активні гравці зможуть виділятися поміж тих, хто просто стоїть в рідкісними аксесуарами. І так, в армії будуть танки, проте, звичайно, їх використання буде регламентовано. Цікаво, чи дасть уряд дозвіл на введення регулярної армії на територію гетто, якщо бандити влаштують теракт або інші форми заворушення. Особисто я не проти цього протистояння, якщо все буде відіграно правильно та красиво. Проте чи зможе такий уряд переобратися на наступних виборах, знаючи, як багато громадян проживають у бідних районах? Чи може якась політична партія зіграє роль популіста та заблокує це рішення, отримавши на наступну каденцію більшу прихильність гетто? А це ми з вами побачимо вже у процесі гри.